Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. У просторах, яким немає меж, ти не загубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою враз усіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, Це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе невивчену, просту, домашню, звичну, не за морів покликану, не з словників насмикану.
Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси накована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону захищена.
А чи завжди люди вміли розмовляти? Чи спілкувалися вони між собою за допомогою мови? Запрошуємо в казковий світ легенди про виникнення писемності. Жило на землі плем'я розумних людей. Всі свої знання зберігали в пам'яті, а дітки вчились у своїх батьків, спостерігаючи за ними. І жила в цьому племені сім'я – мама, тато і донька Ая. Одного разу пішли тато з Аєю до лісу і вистежили здоровенного ведмедя. Тато хотів полювати звіра, та списа забув удома. Взяв тоді він шматок кори і намалював листа дружині. Родичі схопили зброю і кинулись на допомогу, а мисливець почав утікати. Бігав, доки не натрапив по дорозі на старця-мудреця. Коли все з'ясувалося, то люди племені ще довго сміялися, а старішини задумалися і, щоб не було плутанини, вирішили придумати інше письмо, щоб легше було тлумачити написане, і придумали літери. Не знали, як назвати всі ці літери, і тут перед ними гралася дівчинка на ім'я Ая. Отож вирішили, що першу літеру назвуть А, а остання буде Я. Згодом були названі і всі інші літери.
Імена святих Кирила та Мефодія відомі, відомі і шановані в усьому християнському світі. Близько тисяча сто тридцять п'ять років тому Кирило і Мефодій принесли на землі слов'ян світло писемності та знань.
Кирило розробив і уклав першу упорядковану слов'янську абетку на базі грецької мови, суттєво змінивши її, щоб передати слов'янську звукову систему, чим поклав початок розвитку слов'янської писемності.
У тисяча сто тринадцятому році з'явилася славнозвісна праця печерського Нестора Літописця «Повість временних літ».
Він прийшов до Києво-Печерської лаври сімнадцятилітнім юнаком і назавжди залишився тут, щоб стати не тільки монахом-чорноризцем, а й батьком української історії.
Зачинателем сучасної української літератури у літературної мови вважається Іван Котляревський, а основоположником Тарас Григорович Шевченко. Він так сказав: «Одна вона у нас така, уся співуча і дзвінка, уся плакуча і граюча, хоч без лаврового вінка».
Як хочеш, друже, шану всюди мати, навчися рідну мову шанувати. Вона твоє обличчя, твоя доля. На це була свята Господня воля. Отже, шановні гості, ми згадали історію виникнення писемності та відчули красу рідної української мови.
А зараз конкурсна частина свята.
А тепер настав час для знайомства з членами журі та командами, які змагатимуться сьогодні за звання кращих знавців української мови.
Запро... е, Представляю вам е, членів журі: Чепіга Людмила Олександрівна
Бойко Ірина Миколаївна
та учениця одинадцятого класу Кравець Ніна. Тепер запрошуємо команду дівчат «Калина».
Вас вітає команда Калина. Без верби й калини нема України. Хочуть бути всі здорові у загоні калинові.
Команда.
Козачата! Ми веселі козачата, ми єдина я сім'я, дуже дружні і веселі, радо носим це ім'я.
Свята. Конкурс перший. Скоромовки. Хитру сороку піймати морока, а на сорок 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 морок. А тепер спробуйте ви з першого разу правильно та швидко прочитати скоромовки, які ми для вас підготували. Запрошуємо команду «Калина».
Гава прогавила гаваня. Жовтий жук купив жилет, джемпер, джинси та жакет.
Заболіли зуби в зебри, йти до зубра, зебро, треба. Як не хочеш буть без зуба, лікуватись йти до зубра.
З'їла Марина малину.
Кричав Архип, Архип, охрип, не треба Архипу кричати до хрипу.
Як вийшов з-під горища, утік горобець.
Мило митися не вміло, мило мило з рук не змило, мама мило мило вміло, мама змило, мило змило.
Мамусю, мамусю, муху сій, Печу паляниці, складу на полиці.
На возі коза, під возом коза. На, на дворі трава, на траві дрова. На полиці цукор відцурався від цукерок.
Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь.
Українська мова – це не просто мова, якою ми розмовляємо. Вона здатна ставити перед нами питання, відповіді на які ми іноді не знаходимо.
Ми вже підійшли до другої зупинки нашого конкурсу – розв'язування кросвордів.
Конкурс другий. Розв'яжіть кросворд. Калино, звучи в розмові, повсякчас звучи. Говориш ти, говорить Україна. О, рідне слово, більше не мовчи. Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай. Над нами квітни завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
Скільки в мові тепла і палкого кохання, туги щастя дзвінкого і світла душі, та іскристої радості і шанування, що, хоч просто говориш, виходять вірші.
Іноді нам доводиться не тільки говорити, а й додавати в наше спілкування жести, щоб нашому співрозмов- співрозмовнику було зрозуміло, про що саме йде мова. Команди, ви готові перевірити, наскільки вправно володієте мовою жестів?
Зараз ми, е, зараз ми послухаємо вірші про українську мову у виконанні наших команд.
Запрошуємо команду «Козачата».
Ходить по столиці, має гроші, не минає жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик той, що з краю.
Продавщиця.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка.
Да какой же это кухлик, если это кружка?
Дід у руки кухоль взяв і нахмурив брови.
На Вкраїні живете й не знаєте мови.
Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моїй корови. Має бідна язика і не знає мови.
Прошу ослабонить сынка, бо не совсем здоровый от изучения языка украинской мови. Хоче села, жена сільська, нужди у ней немає. Зачем ця мова для синка? Звенить, не поднимает. Для поступления в институт, работы на заводі, вона йому ні там, ні тут не надобна сьогодні. А язик англійський вчить синок, цей може пригодиться. Не исключено, що прийде строк, пошлють і за границю. Прошу синка ослабонить от української мови. Від того, що він її вчить, он не совсем здоровий. Застой прошел, мы стали жить. Тепер демократично. Який язик дитині вчить, батькам рішати логічно, бо вибор нас свободний, к ему Іван Безродний.
І палкого кохання, туги, щастя дзвінкого і світла душі, та іскристої радості і шанування, що хоч просто говориш, виходять вірші. Українська мова поряд з італійською, іспанською одна з наймелодійніших і наймилозвучніших у світі. Нею можна висловити найрізноманітніші людські почуття, написати найскладніші наукові праці. Її можна чудово використовувати на рівні міжнародних відносин.
Ми свято віримо в те, що не зімліє ріка нашої мови ніколи, доки живе народ України, житиме, житиме його мова. Щоб грамотно та гарно розмовляти українською, потрібно працювати не лише над милозвучністю нашої вимови, а й приділяти увагу правилам, які допомагають досягти неабиякого успіху у вивченні нашої солов'їної мови.
Команди, чи готові ви перевірити всі свої сили у вікторині для юних мовознавців?
Що ж, не будемо зволікати, розпочнемо. Чого нема в дельфіна, але є в кита, акули та краба?
Питання до команди Калина. Чого, е, що є в бабусі, але немає в дідуся та онука?
Наша команда готова відповідати. Е, кита, акули і краба. Бу... Наша відповідь буква К.
Правильно. Чого, що є в бабусі, але нема в дідуся та онука?
Наша команда готова відповідати. Наша відповідь буква А.
Невірно. Правильна відповідь буква Б.
Питання команді Козачата. Чого нема в яблуні, але є у вишні, черешні та груші?
Е, Питання для команди Калина. Чого нема в директора, але є в учителя та учня?
Наша команда готова відповідати. Наша літера буква У.
Вірно.
Наша команда готова відповідати. Наша відповідь буква Ш. Ш.
Правильно. Питання команді Козачата. Чого нема в тюльпана, але є в ромашки та рози?
Е, Питання для команди Калина. Чого нема в котика, але є в цуцика та цаплі?
Наша команда готова відповідати. Е, наша відповідь буква Р. Р.
Правильно.
Наша команда відхо- від, е, готова відповідати. Наша літера буква Ц.
Правильно.
Питання команді Козачата. Чого нема в мухи, але є в таргана та метелика?
Питання до команди Калина. Чого нема в гарбуза, але є в лимона та апельсина? Якої команди? Чого нема в мухи?
Наша команда готова відповідати. Наша літера буква Т.
Д.
Правильно.
Наша команда готова відповідати, наша відповідь буква М.
Правильно. А зараз ми пограємо в гру. Кожна команда добирає прикметники до слів мова та Україна. На виконання завдання дві хвилини.
Почекай, почекай, це ж їм
Представляємо нашу команду.
Від... Ми представляємо відповідь.
А, ми представляємо відповідь нашої команди. Е, Україна багата, гарна, квітуча, солов'їна, незалежна, славна.
Мова.
Мова. Солов'їна, українська, милозвучна, загадкова, різ, різнобарвна, дзвінка, калинова.
Наша команда готова відповідати. Мова чесна, милозвучна, незалежна, наша, гарна, багата, сильна.
Мова. Гарна, українська, калинова, прекрасна, солов'їна, милозвучна, поетична.
І Україну мою прославляю, вірність і серце я їй віддаю.
Українські пісні мама ніжно співала, коли ще в сповитку були діти малі, українською мовою благословляла, як розходились ми на дороги земні.
Настав час для останнього конкурсу. Це своєрідний сюрприз для наших команд. Вони зараз заспівають нам українську пісню.
Команди запрошуємо на сцену.
Ми прослухаємо заповіт Тараса Григоровича Шевченка українською, російською та англійською мовами.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Как умру, похороните на окраине милой, посреди широкой степи выройте могилу, чтоб лежать мне на кургане над рекой могучей, чтобы слышать, как бушует старый Днепр под кручей. И когда с полей Украины понесет он кровь врагов постылых, вот тогда я встану из могилы, подымуся я и достигну Божьего порога. А покуда я не знаю Бога.
My Testament, Тарас Григорович Шевченко. When I die, let me buried in my beloved Ukraine, my town upon a grey mound high, amid the wide main, that the field, the steppe unbounded, the Dnieper's plunging sigh, my aching sea, my aching dear, the Dnieper's river long.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене
На могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море, кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, і молитися до того я не знаю Бога.
Слово журі.
Добігає кінця наше свято, і ми з Іриною Миколаївною і Євгенією Олександрівною вас оцінювали за такими категоріями, як скоромовки, розв'язання кросвордів, інсценізація віршів, вікторина, пісня, прикметники. Ну, найбільше нам сподобалось це, як ви перший раз читали скоромовки, це було дійсно цікаво, і також інсценізація віршів. У, на нашу думку, краще було у команді хлопців. І так, за е, підсумками балів у дівчат у нас двадцять чотири бали, а у хлопців двадцять два бали. Перемогли дівчата. Команда «Калина».
Ну, я думаю, всім вам сподобалося це свято і не стільки перемога, як тут, тут важлива, а я думаю, важливо те, що ви збагатили свою душу, свою мову тим прекрасним, яке є у кожної людини. Мова, адже це зародилося із молоком матері, і ви повинні гордитися тим, що ви є українці. Я думаю, це свято у нас не закінчиться. Ми ще будемо з вами зустрічатися і далі. Тому сьогодні мені хочеться, як кажуть, подякувати всім учасникам цього свята за е, організацію, за підготовку і за те, що ви показали дійсно своє ставлення до нашої рідної української мови. Дозвольте мені вручити грамоту за активну участь у святі до Дня української мови та писемності учням п'ятого класу. Грамотою нагороджуються учні шостого класу за активну участь у святі до Дня української мови і писемності. Ну і, звичайно, без допомоги наших старших учнів, учнів десятого класу, за підготовку, допомогу, за активну участь у святі до Дня української мови та писемності.
Бажаю вам успіхів, як кажуть, більше знайте нашу рідну українську мову, плекайте її, гордіться нею.
На цій оптимістичній ноті наше свято закінчується.
Щастя, здоров'я та ясного неба вам над головою. Дякуємо за увагу!